Собі навіть уявити не можете. Ну, автографи просили, брали, і в мене навіть, ну, що там, господи, маленька там. Ну, хоча в мене була одна сольна пісня, я виступала. От, а, і ви знаєте, тоді дійсно у нас були такі костюми, ще тоді в артистів навіть таких костюмів не було. Нам їх шили е, е, Алла Дутківська, жінка е, Левка Дутківського, вона займалася повністю моделіруванням костюма. І е, то були просто е, шикарні костюми, навіть якщо е, в архіві десь е, воно є, то можна навіть подивитися. Це було дійсно дуже е, новітньо. І, і потім у нас таке було е, саме модне освітлювання нашого колективу. Потім на екрані ззаді показували всі наші фотографії. Ну, це було щось неймовірне тоді. От, ну це як, я не знаю, якщо сказати, Квін, напевно, в Англії, отак сприймали Смерічку. І ми дійсно їздили в Росію, да, це було. Навіть я там була, да.